Мабуть, кожен із нас стикався зі справами, які дуже потрібно зробити, але які чомусь ніяк не робляться. Чи то лінь, чи то нерішучість, чи то страх, чи то ще якась перешкода. Але якість життя від цього замітно гірша, ніж могла би бути. І ось, коли ви думаєте, що виходу з цього тупіка немає, на допомогу приходить дивовижне правило, про яке я зараз розкажу. Це правило п'яти секунд, яке сформулювала Мел Робінс, авторка одноіменного бестселера. Звучить воно так. Кожен раз, коли вам потрібно щось зробити, але при цьому ви відчуваєте невпевненість, страх або стрес, почніть рахувати від п'яти до одиниці, і коли дійдете до одиниці, починайте діяти. Звучить як деякий рекламний трюк, хіба не правда? Але це не так. Справа в тому, що наш мозок надзвичайно складно влаштований, і для того, щоб знайти до нього підхід, потрібно знати деякі закономірності. Згідно теорії Мел Робінс, в кожної людини є п'ять секунд на те, щоб почати виконувати задуману дію. Якщо ж почекати довше п'яти секунд, то наш мозок почне шукати різні причини для того, щоб не реалізовувати задумане і залишитися в зоні комфорту. Наскільки банально і по-простому це правило не звучало, але як виявилося, воно є дуже і дуже ефективним. Все, що вам потрібно, це створити для себе психологічну установку. Коли ви рахуєте від п'яти до одного, одразу ж починаєте діяти. Після чого ви зможете застосувати це правило абсолютно в будь-якій сфері вашого життя. Наприклад, ви не можете зранку прокинутись після того, як продзвонів будильник. Почніть рахувати від п'яти до одного, і ваш мозок сам активує потрібні центри для того, щоб ви швидко встали з ліжка. Або ж, можливо, вам потрібно зробити якийсь не дуже приємний, але дуже важливий дзвінок. Ви ніяк не наважуєтеся набрати номер. Що ж, правило п'яти секунд вам допомогу. Починайте рахувати від п'яти до одиниці і ні про що не думаючи набирайте номер. Ніяк не наважуєтеся попросити в начальства підвищення зарплати? Не хвилюйтеся, просто починайте рахувати від п'яти до одного і швидко дійте, допоки ваш мозок не почав відхиляти цю ідею. Вам здається неможливим виробити звичку кожен день виділяти по двадцять хвилин для вивчення іноземної мови? Ви вже знаєте, що робити. Рахуєте від п'яти до одиниці і швиденько приступаєте до справи, допоки ваш мозок не знайшов причину ухилитися від цього. Отож, правило п'яти секунд може стати потужним інструментом в руках того, хто бажає розвиватися. З кожним разом ваш мозок почне все швидше і впевненіше піддаватися цьому прийому, і справи, які раніше для вас були тягарем, будуть вирішуватися вчасно і без проблем. При цьому варто розуміти, що ніякої магії тут немає. Це лише одна з закономірностей нашого чудового, але нереально важко влаштованого мозку. Створюєте психологічну установку і використовуєте її.